Так, друзі, ось ця історія про замах на Іванчука і про те, як ми з Дубовим його врятували. Ну, так собі історія насправді, але буду намагатися коротко розповісти, щоб в три хвилини вкластися. Ну, що сказати, замах планувався якось, знаєте, не по-шаховому, якось грубо з розрахунком на хаос. Я думаю, на мою думку, причини це пов'язані з, оці, з усіма цими лівими сметами, з міністерством, з федерацією і так далі. Поліція вже вела справу, часу було обмаль, все мало статися в дорозі. І ми були в мікроавтобусі, і, знаєте, якось очікували, була небезпека, але ми очікували якогось стандартного персонажу, якогось, знаєте, чоловіка з таким порожнім поглядом і такою дешевою рішучістю. І тому жінка якось не вкладалася в голові, вибивалася з картини відразу, занадто спокійно, занадто точно дивилася, знаєте, не як пасажир, а як фігура. Я з Дубовим переглянувся. Ну, в шахах такий погляд означає одне – це вона, без слів, без героїзму, без нічого, просто досвід. Ми зрозуміли, що потрібно рятувати гросмейстра. Швидко накрили його куртками, як фігуру, яку терміново потрібно зберегти. І не для того, не для якоїсь краси, а щоб партія не закінчилася миттєвим, миттєвим фіналом, матом миттєвим. І запхнули його, засунули під сидіння. Не елегантно, зато ефективно. І краще гросмейстру лежати тимчасово там, на підлозі, аніж красиво загинути, друзі. Ну, а далі була робота поліції. Що сказати, дуже професійна, швидка, холодна, без якихось театральних постанов. Кілерку взяли ще до того, як вона зрозуміла, що дебют пішов не за її планом. Жодного пострілу, жодних якихось поранених, все пройшло дуже чисто. Ну, єдиний мінус, це, мабуть, в неї зіпсувався <laughs> вечір і очікування, можливо, в когось ем, були зламані. Ну, знаєте, такий якийсь чорний гумор ситуації. Операція була ідеальна, все пройшло дуже-дуже е, круто. І єдина фігура, мабуть, яка випала з гри, це була фігура, яка <laughs> думала, що контролює ситуацію повністю. Знаєте, який висновок можна зробити? Що іноді найкращий захист – це зовсім не ферзь, там, не тура, а куртка і швидка реакція. Ось для чого потрібно грати у бліц, у буллєт і тренуватися, і читати мої книжки. Ну, а такі сни іноді мені сняться, друзі. Що поробиш?